Яка у нас гарна зачіска вийшла, друзям точно сподобається. Такі косички гарні вийшли.
А скільки їх?
Цілих 6. О, давай я тебе сфотографую. Увага, посмішка.
Мам, можна я запрошу друзів на день народження?
Запрошуй.
Всім привіт. Увечері святкуватиму день народження. Приходьте о 5 годині. Вулиця. Написати домашню адресу. Не писати домашню адресу.